Я рада вас вітати! В цьому відео сьогодні хочу показати вам дієві вправи від брилів. Ненависні брилі. Ви підпишіться і гарного вам перегляду. М'яз, який опускає нам куточки губ, знаходиться ось тут, орієнтовно вказую. І нам буде треба зараз надавити ось сюди язиком. Так виконуємо десять-п'ятнадцять разів, але контролюйте, щоб ваше обличчя не гримасничало. Губи не збираємо, все розслаблене. Якщо десь щось образовується, то прикладаємо туди руку для того, щоб це не відбувалося. Максимально розслаблене обличчя і з іншої сторони. Саме на початок цього м'язу давимо. Пропоную розмасажувати, розігріти цей м'яз, який ось тут знаходиться. Для цього ми відкриємо е, губи в вільному О, розслаблене О, і починаємо знизу круговими рухами йти до кутків губ. І ще раз. Так зробіть п'ять-сім повторів. Рекомендую вам підписатися на мій канал для того, щоб не пропускати секрети краси і щоб ми з вами зустрічалися знову і знову. Знаходячись в такому ж положенні з відкритими губами, ми щільно проходимося по цій м'язі вверх. При цьому не напружуйте своє обличчя і шию, контролюйте і дивіться краще в дзеркало. Зробіть так десять повторів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть в коментарях ваші відчуття і до зустрічі в нових відео.